З підвищенням цін на пальне та запчастини в різних регіонах країни подорожчав і проїзд в міському транспорті. В середньому на 15-40%. Вже за новими тарифами їздять пасажири в Києві, Одесі, Полтаві. Відповідні проекти готуються і в інших містах. Про підняття тарифів і обговорення з громадськістю заявляє і міська рада Нової Каховки, бо транспорт може просто зупинитись. У Херсоні також відбулась зустріч автоперевізників і представників міської влади, аби врегулювати питання, як їм в таких економічних умовах працювати далі. Репортаж Лідії Григор'євої.
Останнє підняття тарифів на міських маршрутах Херсона відбулось 2009 року. За цей час подорожчав бензин майже до 15 гривень, зросла і ціна дизпального і автозапчастин від 85% до 150%. Єдине, що залишилось незмінним – ціна проїзду 2 гривні. Вона нині є критичною для автоперевізників, саме тому вони ініціювали зустріч з міським головою. Тим більше, відповідно до статті 10 закону України, проїзд подорожчав автоматично на приміських маршрутах, обласних і міжобласних. Єдині, хто залишились в невигідному економічному становищі, ті, хто працює на міських маршрутах. Наприклад, 20-кілометровий проїзд від Херсона до Білозерки коштує вже 5 гривень 50 копійок, а деякі маршрути по місту іноді перевищують 30 кілометрів.
Но мы же у вас не просим сделать нам проезд 5 рублей. Дайте хоть гривну. Просим, хоть гривну дайте. Мы ж не 5 гривен просим, сделайте как на Белозерку. Мы понимаем, что это администрация городская, то областная. Дайте хоть гривну. Гривну просим, не больше.
Чимало автоперевізників купувало техніку через банківські кредити, а з високим курсом долара – банкрути.
В 2005 году я влез в кредиты, взял 11 автобусов. Значит, 5 автобусов мне удалось с горем пополам там перекрыть. 4 автобуса забрал банк. Значит, навешали на меня кучу долгов. Мне пришлось продать родительский дом, закрыть эти все кредиты. Два автобуса поставил на этом самом, на поле, и теперь разбираю их по запчастям, чтобы те обслуживать машины, которые у меня остались. Другого выхода у меня нет. И практически остался без жилья бомж.
Більше того, сьогодні вже не може йтися і про забезпечення системи безпеки пасажирів, адже гроші не інвестуються в транспорт.
Я вам скажу, если я сейчас залетаю ремонта хотя бы на 1500 гривен, хотя бы, я кредит уже брать не буду. У меня все запасы уже вышли. Машины идут под забор до того момента, пока не поднимут проезд. Я не в состоянии больше обслуживать машины. Я вам честно, положа руку на сердце, скажу, машины в хламе. Машин нету, резины нету, ходовой нету. У меня никогда машины в таком состоянии не были. Я их всегда держал на 5 баллов. На данный момент я не в состоянии.
Говорять про скруту і представники великих автопідприємств.
Ситуация критическая.
То критическая.
Власть не может контролировать повышение цены на топливо. Власть не может контролировать повышение цены на запчасти. Власть не может контролировать качество запчастей, регулировать это как-то. Но цену на проезд, если вы, допустим, имеете право на это по законодательству регулировать, есть, опять же, методика расчета, где четко сказано, что при повышении топлива, цены на топливо 10%, его необходимо пересчитать, этот тариф.
На сьогодні Антимонопольний комітет України з'ясовує стосунки з нафтотрейдерами, але ціна пального і курс долара вже не повернуться до колишніх позначок. Підняти тариф значить радитись з громадськістю, але хочуть бачити автоперевізники і чесні громадські слухання, щоб серед представників громади були ті, хто їздить на маршрутках, а не представники міськради або їх родичі. В свою чергу влада запевнила, що вислухає їх лише за умови економічних розрахунків.
Те действия, которые сегодня происходят здесь в зале, они неприемлемы для городских властей. Не имеют права перевозчики ставить ультиматум городу. Если есть необходимость повышения тарифов, это должно быть четко и обосновано.
А на ультимативні заяви автоперевізників, що вони зупиняться, отримала наступну відповідь.
Транспорт городской будет работать. Если не будет работать эти перевозчики, мы передадим маршруты в коммунальное предприятие, и мы найдем автобусы, которые будут исполнять свои обязанности.
У п'ятницю автоперевізники і влада продовжать дискутувати, залучивши до розмови депутатів Херсонської міської ради і надавши відповідні економічні розрахунки.